Слава Україні! Сьогодні у нас коротеньке відео, це буде відео з новинками, які сьогодні вже побачили світ. Це початок. Так? Я планую цей місяць завершити не тільки цими новинками, а й всіма іншими, які підготувала за цей весь час. А сьогодні вийшли наступні. Я вам хочу більш докладніше розказати про ці дві новиночки. Значить, це Гоббі. Маленький спойлер, у нього буде ще подружка, але трошки згодом. Він вишивається на дерев'яній заготівлі. Також в наборі йде фетр для зворотньої, для оформлення зворотньої сторони. Він на підставочці. Варіант з підвісом я робити не буду, він тільки в такому варіанті на підставці. Значить, його розмір вісім і шість на вісім і дев'ять сантиметрів, а в стібках сорок сім на сорок дев'ять хрестиків. Так, у нас тут тринадцять кольорів і три бленди. В принципі, бекстіч весь виконується чорними ниточками, тільки отут от в очках трошечки по одному стібочку біленьким. Очі ось тут тільки в дві ниточки бекстічем, все інше в одну ниточку. Тобто, в принципі, тут нічого важкого немає. І що ось тут от, от трошки в дві ниточки зроблено, щоб трошки був він такий більш окреслений.
Ну і все. Я не знаю навіть, що ще розказати про цю роботу. Е, набір буде складатися з дерев'яної заготівлі, з фетру для зворотньої сторони, ниточки ді ем сі, дві голочки, нитковдягач, інструкція, схема. Ну, інструкція у мене там в ключі воно, і ключ, і інструкція якби два в одному. Схема буде в двох варіантах: з бекстічем і без бекстіча. Все, ну, начебто все сказала по складових набору. Значить, друга новинка, яку я вам хочу представити, це ось така ялинкова іграшка Кошеня. Розроблена е, ця іграшка по е, ілюстрації художника нашого українського Катерини Васічка, чи Васічко, я, якщо чесно, досконало не знаю, тому заздалегідь прошу вибачення. Вот. І це буде також само спойлер-серія таких от всяких звіряток, а може і не звірятка теж додадуться до цього всього. Тут у нас е, ниточки ді ем сі. Ось тут обшивається крейніком четвірочкою. На жаль, вам зараз камера не передає блиску, але я не скажу, що вона прямо сяє блиском, але трошки блиску тут є. Ось тут обшивається е, сріблястим крейніком четвірочкою. Оця якби шляпочка, да, чи як воно називається, це кріплення іграшки. Ось тут по колу обшивається ниточкою ось такою фіолетовою з домішком сріблястого крейніку теж. Тому вона теж отак от навкруги поблискує і створює таку, знаєте, ілюзію, наче це дійсно скло і така кулька. От, бісер Мілхіл. В наборі він присутній, але на схемі він не присутній, тому що я б хотіла, щоб ви на свій розсуд їх розмістили, як вам подобається. Де-не-де трошечки додали цього бісера, він так само трошки поблискує, це бісер Petite Mill Hill. От, і ось такого ручного, ручна робота, ось така е, сніжинка, вона е, прикріплюється також бісеринкою. В ній одне, один, один отвір, отвір, господи, вже заговорюсь, один отвір, і він закріплюється бісеринкою просто. Притягнули ниточку, да, е, голочку, одягнули бісеринку і назад її затягнули, і все. Ось так. Можна нижче спустити, щоб вона безпосередньо на носику була, то теж на ваш розсуд, як ви її бачите.
Так, нічого важкого теж в цій роботі немає. Розмір вісім на десять сантиметрів, десять це ось від самої макушки до, до низу. Розмір в стібках сорок чотири на п'ятдесят п'ять хрестиків, сімнадцять кольорів ді ем сі і три бленди. Також крейнік, четвірочка ось тут, і для обшиву йде пе еф для домішку, ну, тому що тут йде одна ниточка звичайного муліне і ниточка бе еф крейнік. Ну і ось так. Так само в набір буде входити пластикова основа, це пластикова заготівка, не акрил, не дерево, а саме пластикова ось така заготівка. Так? Буде йти фетр ось такий, кольору такого бускового, він пасує під безпосередньо ось цей фон котика. Так? Ниточки ді ем сі, крейнік, бісер, ось ця сніжинка обов'язково. І, ну, нитковдягач я завжди, це в подарунок він іде. Ще, якщо я встигну до формування наборчиків, то буде входити ще підвіс сюди. Якщо не встигну, то вже не встигну, то вже в наступні буду комплектувати. Так, ну все, начебто я все сказала. Так, так, все сказала. Все. Зараз, наразі я чекаю ще одну складову до наборчиків. Це день-два вона має прийти, і я вже готова буду відправляти вам набори по замовленню. Так що чекаю на ваші замовлення. Повторююсь, що у Гоббі буде парочка і у, буде продовження серії ось цих іграшок з різними тваринками, а потім, можливо, будуть ще і не тваринки. Ну, а на початку вже тваринки. Вже ще є два наступних. Одна, ну, наступний вже відшитий, а третій буду от сьогодні сідаю відшивати. Теж там дуже гар-, гарні дівчата, вони такі гарні всі, що вам сказати. Все. Якщо є питання, будь ласка, задавайте під відео, бо я вперше такого формату знімаю відео, трошки розгубилася, якщо чесно, і не знаю, що вам ще розказати. Все. Бережіть себе, пишіть, чекаю вас з замовленнями. Па-па!